В продовження попереднього відео. Чим глибше відкривається серце, тим сильніше відчуваєш зв'язок із душею, вищими силами і Творцем. Це стає точкою доступу до справжнього спілкування, коли всі прохання, молитви, запити стають максимально почутими. Як же розвивати відкритість серця? Якщо хочеш навчитися відкривати серце через вдячність, запитай себе, чи я дякую щиро, чи просто тому, що так треба? Як часто я усвідомлюю свою вдячність і відчуваю її серцем? Чи дякую я не лише за великі речі, а й за дрібниці? Один із найпростіших способів розвинути цю навичку – почати висловлювати вдячність у щоденному житті, дякувати не лише словами, а й діями, увагою, теплом. Зі свого досвіду можу порекомендувати практики активації серця, енерготіла та сили від Pantheon точка ю а. Шукайте в Ютубі та в Інстаграм. Або інші енергетичні практики на відкриття серця. Вони в комплексі з подякою також глибоко впливають на відкриття серця. Чому важливо писати відгуки і як вони можуть допомогти? Мало хто задумується, що написання відгуків – це практика вдячності. І це потрібно не стільки тому, кому ви їх пишете чи говорите, скільки вам самим. Я пам'ятаю, як сама вперше намагалася залишити відгук про якусь послугу чи практику. Написала дякую і замислилась, а що далі, за що дякувати, як описати свої відчуття, як бути щирою. Саме це було для мене викликом – навчитися не просто казати дякую, а й усвідомлювати, за що саме. Поділитися тим, що змінилося після певного досвіду, що відгукнулося, які емоції залишило. Коли ви пишете відгук, ви тренуєте навичку помічати хороше, ви розвиваєте щирість і відкритість. Ви глибше розумієте, як певний досвід вплинув на вас, ви вчитеся помічати моменти, за які можна бути вдячними. Зараз я дякую усвідомлено, коли відчуваю імпульс в серці. Окрім дякую, намагаюся виразити, що саме було цінним у цьому досвіді. Це простий, але потужний інструмент для розвитку відкритого серця. Вдячність – одна з найпростіших і водночас найсильніших практик. Вона не потребує жодних ресурсів, окрім вашої уваги, але вона дає неймовірні плоди, глибший зв'язок із собою, своїм серцем, душею та вищими силами. Дякую кожному, хто знайшов час та прослухав дану інформацію. Бажаю вам відкритості серця, глибоких відчуттів і гармонії. Також, якщо відчуваєте відгук у серці, поділіться своїми враженнями, своїми думками стосовно вдячності, чи вдавалося вам відчути щиру вдячність і виразити її.